Доброго дня, брати і сестри. Сьогодні продовжується рубрика передач «Слово Пастиря». З вами протоієрей Роман Колерников, місто Свалява, храм Всіх Святих. І сьогодні ми поговоримо про Євангеліє, яке читається 12-та неділя після П'ятидесятниці, про те, як до Ісуса Христа звернувся молодий і багатий юнак, який звернувся з цим питанням, яке і, в принципі, цікавить і сьогоднішній насущний день. З питанням, що треба зробити, щоб унаслідувати Царство Небесне. І коли, звертаючись до Ісуса Христа, Він задав просте питання: «Учителю благий, що мені сотворити?» На що Ісус Христос сказав йому, що благий тільки Господь. Він спросив нього, що мені зробити, щоб дійсно наслідувати Царство Небесне. На що Господь йому відповів ті насущні речі, які актуальні сьогодні. Як говориться у Священному Писанні від Матфея, 19 глава, Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька і матір, люби свого ближнього, як сам себе». Звичайно, прості речі, які кожен із нас робить у цьому житті. Не вбивай, не прелюбосотвори, не лжесвідетельствуй о комусь, і тим паче возлюби ближнього, як сам себе. Дійсно, для багатого юнака це було не та відповідь, яку він чекав, не та відповідь, яку він хотів почути, і він хотів, як і всі ми, коли ми звертаємося до храму Божого, до священника, якусь таку пораду, з якою можна було жити все своє життя. Одне і на все. На що він відповів, цей юнак, що я це все сотворяю від самого свого дитинства і ці всі заповіді, в принципі, виконую і нічого їх не порушую. На що Господь йому сказав, якщо хочеш бути совершенним і дійсно унаслідує Царство Небесне як совершенна людина, продай все своє багатство, яке ти маєш, і слідуй за мною. Дійсно, для юнака це було не та відповідь, яку він дійсно би хотів би прийняти. Ви багато знаєте, багатих людей, які на початку свого життя, коли людина ще не така багата, як Йому би хотілося, він інколи і добрий, і чує ті прохання, які до нього ми звертаємося, і тим самим людина відгукується на ті всі зауваження, які йому говорять, і він хоче дійсно щось зробити добре. Але коли його поглощає то багатство, і коли дійсно людина відчуває ту силу фінансову, вона змінюється. Змінюється, хтось змінюється в позитивну сторону, хтось змінюється в негативну. Но сьогодні говориться про те, і не раз вже про це говорилось не тільки в церкві, а і люди, які поза межами церкви, замічають, що якщо людина добра, то дійсно то багатство примножує ту доброту. Якщо ж людина лукава і зла, то дійсно то багатство примножує так само лукавство і зло. І з'являється та сила, якою людина хоче скористатися. Скористатися не для свого спасіння душі, а скористатися для того, щоб щось зробити, то, що йому заманеться. Цей юнак, приступаючи до Ісуса Христа, невже він не знав ті заповіді, про які сказав йому Христос? Звичайно, знав. Багата людина. На той період часу освічена людина. Чому? Тому що освіта, як і тоді, так і зараз, стоїла немаленьких коштів. Звичайно, людина вивчала Священне Писання, чому вона звертається до Ісуса Христа як благий. Сьогодні не так це відбувається. Коли люди приходять до церкви і задають питання священники, як вони його називають? Учителю святий, да, або священник святий. Ну, на що священник відповідає? Я не святий, тому що святий сам Господь. І дійсно задають ті чи інші питання, і сьогодні це актуально, дивлячись в соцсетях, скільки задають багато питань священнику, ті чи інші. Невже вони не знають, не читають Святе Письмо, якого майже у кожного вдома воно лежить? Невже не відкривають, невже не знають ті заповіді? Но завжди люди приходять до церкви і задають ті чи інші питання. Інколи священник відповідає так, як вони не хочуть чути. Чому? Вроді би просте питання. Чи робити мені то, чи не робити в той чи інший праздник, чи одівати мені хустинку, чи не одівати, коли приходжу на службу, чи взагалі держати пости, коли я тяжко працюю, чи не держати. Священник, да, говорить дійсно, що ви можете робити все, що вам заманеться, але не все вам піде во благо. Ви абсолютно все, що вам хочеться, можете робити, але не то все піде туди, куди вам хочеться. І ті відповіді, які задають священнику, сучасному священнику, Людина, коли чує не ту відповідь, вона смущається. Так само, як і в сьогоднішньому Євангелії. Юнак смутився. Чому? Тому що він був багатий чоловік. Як він залишить ту владу фінансову, ту підтримку і останеться фактично ні з чим, так як він, в принципі, і хотів бути з Богом. Господь йому сказав, що невже продай то, що ти маєш, і залишайся вдома. Роби, живи в бідноті і так далі. Він сказав, іди за мною. Іди за мною, слідуй за мною. Я тебе не оставлю, я тебе не залишу. Точно так само і сьогодні, коли люди приходять у храм Божий, задають ті чи інші питання, священник відповідає, треба зробити то і то і то. Людина ніколи в житті, може, про це не задумовувалась, вона якось боїться, вона думає, що вона останеться наодинці. Но не один священник у храмі Божому, незалежно в якому храмі, чи то монастирі, чи то сільський храм, чи городський, чи монастир, ніколи не сказав тому прихожанину, що йди собі і роби, що ти хочеш. А я в цьому не вмішуюсь. Священник любий скаже, прийди іще раз, іще раз, я тобі допоможу. Будь у лоні церкви, і церква буде з тобою. Но юнак, якому дав Ісус Христос ці прості відповіді, розвернувся і пішов. На що Господь сказав своїм ученикам, які вокруг нього знаходились, що простіше верблюду пройти скрізь угольне ушко, чим багатому попасти в Царство Небесне. І це засмутило учеників. Засмутило, вони почали дивитися на один одного і не розуміти. Тоді задавали самі собі питання, ну тоді ж хто попаде в Царство Небесне? У кожного з нас є ті чи інші скарби, духовні, фізичні, моральні, грошові. І дійсно, для когось ті чи інші суми, які там, для кого одного чоловіка це нічого не стоїть, а для кого це ті средства, для яких він не може прожити. І тим самим навіть ті апостоли, яких фактично нічого не було, вони почали переживати. Ну, як описується в Євангелії, Господь відповів знов такі прості речі, що неможливо чоловікові, то можливо Богу. І тим самим, коли ми уповаємо на Бога, тим самим, коли ми уповаємо на того Господа благого, святого і користуємося цим священним Писанням, для нас неможливо нічого у цьому житті. І то багатство, яке нам Господь дає по той силі, яку ми можемо понести, дійсно ми можемо використати на благі справи. Коли Господь це повів, Він не сказав, що відмовтесь від того багатства. Він просто сказав одну просту річ, щоб ті маєтки, ті статки, ті гроші, які ми маємо, вони не поглотили нашу просту Інколи безсмертну і святу душу, яку кожен із нас має і кожен із нас сокотить. Тому що дійсно, не раз в Священному Писанні, і ми це прекрасно знаємо, що наша душа, вона все ж таки безсмертна. І не одні статки цього міра не стоять того, щоб її загубити, щоб її утратити, щоб її заплямувати через якусь житейську гординю, яку ми можемо дістати через ті несмітні багатства цього міра. Амінь.